Вітаю, дякую, Тетяно. В ефірі програма «Факти». Глава вітчизняного військового відомства проінспектував якість та темпи виконання робіт у військовому містечку Дачне-два на Одещині. Генерал армії України Степан Полторак оглянув вже зведені казарми та гуртожитки, процес будівництва нових споруд та інфраструктурних об'єктів. Міністр оборони України обговорив з відповідними військовими керівниками та представниками будівельних якість та терміни завершення робіт. Уточнив окремі деталі відповідності проекту потребам морської піхоти. Наголосив на необхідності закласти в інфраструктуру необхідний резерв для нарощування тут військових об'єктів у майбутньому.
Інфраструктура для військової частини на тисячу, для тисячі військовослужбовців. Я хотів сказати, що це перша така розвинута інфраструктура по стандартам Альянсу, яка передбачає будівництво гуртожитків для військовослужбовців контрактної служби, а також гуртожитків для сімей військовослужбовців, які мають сім'ї. Також передбачено спортивний комплекс, передбачена нова їдальня, котельня.
В Одесі у ресторані на десятій станції Великого фонтану обвалилася тераса. Сталося це поряд з будівництвом велопішохідної естакади, для зведення якої необхідно було підрізати схил. Про те, чи пов'язані ці дві події, поки що інформації немає.
В том месте, где сейчас начал осыпаться незначительно склон, э, проектом предусмотрена установка одной из опор, на которых будет, э, собственно, и построена велопешеходная эстакада. Для того, чтобы эту опору построить, нам необходимо было разобрать э, существовавший на тот момент там террасу и разработать так называемый котлован для производства работ. А также потребовалось немного срезать склон, абсолютно незначительно.
Сьогодні вночі буде припинено водопостачання споживачам е, районів Приморського, Малиновського та Київського міста Одеси, повідомляє філія «Інфоксводоканал». Постачання води буде призупинено з двадцять третьої нуль нуль до сьомої години ранку чотирнадцятого квітня у зв'язку з ремонтом трубопроводу на вулиці Гастело, дев'яносто два та заміною комунікацій по вулицям Шкляра і Толбухіна.
Окрім того, деякі одесити залишаться сьогодні без світла. Електропостачання буде відключено споживачам за адресою вулиця Сірова, а саме парні будинки з четвертого по двадцять другий, непарні з першого по двадцять дев'ятий. Роботи проводяться відповідно до планів ремонту устаткування, узгодженими з профільними структурними підрозділами Одеської мерії. Більше інформації можна дізнатися на офіційному сайті міста або за телефоном сімсот п'ять дев'яносто дев'яносто. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вранці місцями туман, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вдень по місту Одеса п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. По Одеській області сімнадцять-двадцять два градуси з позначкою плюс. В прибережній зоні чотирнадцять-сімнадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків. Схід сонця о шостій годині тринадцять хвилин. Захід о дев'ятнадцятій сорок дві. На автошляхах області вранці місцями туман. Видимість обмежена двісті-п'ятсот метрів. І наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск фактів о тринадцятій годині тридцять хвилин. А я передаю слово своїй колезі Тетяні Сільвестровій.